Я не змінював локацію. Тобто, в принципі, найактивнішу фазу у Києві я був саме у Києві. Ем, я, чесно кажучи, не знаю, коли я зміг продовжувати. Можу сказати, що писати тексти, як кіножурналіст, я зміг десь через, думаю, два місяці. А дивитися кіно я зміг раніше, не пам'ятаю наскільки, але можу сказати, що, до речі, це якраз було українське кіно. Тобто, просто є ще почуття провини, коли ви дивитесь кіно, а ви думаєте, там, наприклад, я там я не воюю, я не доначу на З С У, там, або я там, не знаю, не роблю роботу, не заробляю гроші, які потім задоначу на З С У. І це теж ще один момент, з яким треба якби якось впоратися. Ось українське кіно трошки допомагає, тому що воно, е, якби, коли ви дивитесь українське кіно, ви якби водночас вивчаєте нашу культуру. Це одна з тих речей, яку Росія хоче знищити. Відповідно, чим ми краще знаємо нашу культуру, тим краще ми даємо також відсіч Росії. Це не, це не треба назвати там фронтом, ще щось, просто якби наша культура – це одне з, один з тих військових об'єктів, да, на які вони якби хочуть зробити якусь атаку. Я був співорганізатором кінофестивалю в Чернівцях, також робив покази у Харкові та Миколаєві. Зазвичай ми завжди думали про безпеку, тобто це взагалі типу номер один про покази у будь-якому місті зараз це безпека, або, тобто, наприклад, якщо в Чернівцях у нас було приміщення з укриттям, але, в принципі, ми показували якби у залі, то Миколаїв та Харків – це вже приміщення, які є самі укриттями, тобто це завжди типу підвал і так далі. І це, мабуть, правило номер один для будь-якого зараз заходу, принаймні, ну, якщо ми говоримо про такі міста, да, там, які постійно обстрілює Росія. Якщо говорити про як це було, мабуть, варто відзначити людей, які приходять. Тобто теж питання в тому, да, хто вони і звідки. Якщо ми говоримо там про Чернівці, це люди В П О, люди, які там опинилися з різних обставин, також жителі міста, тобто люди, яким, в принципі, потрібна якась культура, якісь культурні події, щоб трошки вийти там з контексту війни або повернути якість свого життя до воєнного, тому що вони там відвідали ці події, тепер їх немає. Якщо говорити про міста, які постійно обстрілюють, то приходять, ну, відповідно, теж люди, у яких, мабуть, є така ж мета, але тут дуже важливо те, що ми їх трошки вибиваємо з того контексту, де вони живуть, тому що вони живуть не в контексті війни, що вони читають новини, вони живуть в контексті війни, що вони це чують постійно. Тобто Харків обстрілюється зараз ненормовано, там, умовно, не по графіку, да, тому що у них був певний час, коли ракети прилітали в там, о двадцять третій, там мені казали, що вони реально там засікали. Тобто вони просто знають, там, ага, значить, там двадцять третя тридцять або двадцять третя сорок буде ракета. Вдень нічого такого не було. Зараз це теж зникло і додався насправді ще такий момент. Ось ми у Харкові буквально показали Анімацію, яку ми, яку ми привезли, і вимкнули світло через годину десь. Тобто ось цей був приліт в ТЕЦ. І тут ще такий виходить цікавий момент, що ем, тобто, окей, безпека добре, але виходить, що треба думати ще про якісь відновлювальні джерела живлення, щось про таке. У Миколаєві показ був у липні наприкінці. Він припав на найбільший, на наймасованіший обстріл міста, коли там тридцять шість ракет прилетіло. Росія, вона насправді нас забрала трошки можливість дивитися кіно як кіно. Тобто ми там думаємо постійно все одно про війну, тобто ви можете дивитися фільм, і там буде щось, там, я не знаю, або якийсь хлопок, там вибух, або, наприклад, там будуть якісь паралелі з тим, що у нас відбувається. І це може бути най, якийсь такий... Це може бути наймиліший у світі фільм. Ось є фільм «Зоопарк», я про нього буду згадувати. Це фільм про те, як діти в Ірландії евакуюють е, слоненя, яке опинилося в зоопарку. І там у них колізія в тому, що е, через бомбардування вони мають, е, працівники зоопарку мають вбити тварин, е, бо інакше вони можуть там розбігтися, е, наробити шкоди, ну, власне, померти теж у більш якихось жахливих обставинах. І діти намагаються врятувати слоненя, з яким вони подружилися. Цей фільм здається дуже милим, тобто його показували до війни на кінофестивалі дитячого кіно, там він всім подобався і так далі. Зараз він теж дуже милий, але там є кадри якби обстрілів, ну, авіабомбардування, там є моменти зі смертю близьких, там є сирена. Тобто цей фільм просто, ну, змінюється для глядача. І це те, що, власне, зробила з нами Росія, да, вони у нас забрали просто можливість дивитися фільм як фільм, а не думати про цю реальність. Також важливо розуміти, і, до речі, для мене це певне питання, як це будуть комунікувати кінотеатри, це звуки, гучні звуки, вибухи. Скоро будуть українські фільми в кінотеатрах про війну, і там дуже багато є якраз хорошого саунд-дизайну. І він дуже схожий на те, що люди переживали, і питання в тому, як це буде працювати. Тобто, чи будуть вони попереджати, чи будуть люди йти туди, чи не буде такого, що люди туди підуть, і після цих звуків вони будуть радити не ходити на це кіно своїм. Тобто тоді, відповідно, ми опиняємося в дивній ситуації, тому що українське кіно потребує підтримки, але воно складне зараз. Тобто ось така ще історія. І також питання, ну, відповідно, є питання того, що де шукати якийсь, якесь кіно, анімацію, Не знаю, whatever, серіал, який не травмуватиме не, не лише про звуки, я кажу, а там про тему і так далі, тобто легкий контент. І це теж насправді відкрите питання, тому що, ну, багато дуже джерел, але як, як знайти те саме, тому що зараз всі ми теж, до речі, цікавий момент, що ми всі не дивимося кіно однаково, як раніше. Ми були просто глядачами, які прийшли в зал. А зараз ми приходимо кожен зі своїм досвідом, з різним рівнем травмованості, і це якось буде працювати, ну, довгий час. Ми будемо відчувати відголоски цього і там і на зборах, і на тому, як дивляться, не дивляться українське кіно, зокрема, і так далі, і так далі.